Джип для мера Ківерців, швидка допомога від медиків. Військові прийшли на розбірки з ківерцівським міським головою. Сімейним лікарям у Ківерцях відрізали газ. Рятувальники звільнили оселю від засилля кажанів. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь у підсумковому випуску новин на часі. Вітаю! У Харківській області загинув військовослужбовець селища Маневичі Камінь-Каширського району Сергій Шмигельський. Герой Сергій Шмигельський був мобілізований до Збройних сил України у березні минулого року. Волинянин загинув двадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку внаслідок ворожого обстрілу. На війні з російським окупантом загинув житель Рожищ Андрій Кобач, розвідник, навідник розвідувальної роти, одержав ушкодження внаслідок вибуху міни. Воно виявилось несумісним з життям. Це сталося під час виконання завдання в районі Новоєгорівки на Луганщині двадцять першого серпня цього року. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. сімнадцятого серпня на Донеччині загинув житель села Угринів Городищенської громади Богдан Гаврилюк. Детальніше про дату поховання повідомлять згодом. За попередньою інформацією, Богдана Гаврилюка поховають на Рівненщині поряд із рідними. двадцять першого серпня у госпіталі помер військовослужбовець з Устилузької громади сорокап'ятирічний Ігор Яцюк. У знак скорботи за воїном середу у громаді оголосили днем жалоби. Чин погребіння відбудеться на кладовищі міста Устилуг. Жителі громади закликають зустріти кортеж коридором шани. Війна забрала життя воїна з Волині, жителя Нововолинська Богдана Павлова. Воїн поліг на Луганщині під час виконання бойового завдання. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Російські окупанти забрали життя воїна з Волині Владислава Мисенюка. У боях за незалежність України загинув житель села Семеринське Затурцівської громади. Інформацію про дату повернення тіла героя Владислава Мисенюка та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким. І вічна пам'ять та шана полеглим землякам.
Мер Ківерців тепер їздить на новесенькій автівці із салону. Олександр Ковальчук вмостився у свіженький кросовер «Рено Колеос». Вартість такої машини понад мільйон гривень. На ній ківерцівський голова із шиком приїхав на роботу і несподівану зустріч із військовим. Як тільки наші журналісти поцікавилися такою дороговартісною обновкою голови, кому вона належить і за чиї кошти куплена, Олександр Ковальчук, схоже, забрехався по самі вуха.
Цей новесенький кросовер, який виблискує під вікнами кабінету ківерцівського голови, лише торік зійшов з конвеєра. Аби купити таку автівку, треба викласти понад мільйон гривень. Машину придбали два місяці тому в автосалоні. І тепер вона служить для комфорту ківерцівського голови. А от хто власник, здивуєтесь.
Ми бачили, що ви приїхали на новенькому позашляховику.
Це не, не позашляховик, куплений не за бюджетні гроші нашої громади.
Це ваша машина?
Ні, це не моя особиста, це Ківерцівської, ну, Ківерцівської первинки, так, ну, лікарні.
Невже у медиків у громаді всі настільки здорові, що немає куди їздити цією машиною, окрім того, як надати таку собі швидку допомогу голові?
Згідно розпорядження, на даний момент її використовую, тому що моє службове авто в ремонті.
Чи цей автомобіль зараз не на потреби медицини в Ківерцівської громади?
Ну, якщо в Ківерцівській громаді купили дві, два автомобіля і їм на даний момент е, він е, поки е, ну, не в такій великій потребі, поки є в голови е, машина службова поломана, я їжджу цією, ну, тільки мою поремонтують, заберуть назад.
Тобто зараз немає такої потреби в автомобілях, виходить, якщо вам медики віддали цей новенький автомобіль їздити користуватися?
Дивіться, на даний момент е, вони справляються.
А тепер найцікавіше, за чиї кошти куплений кросовер. Олександр Ковальчук почав пітніти, витиратись і сходу запевняти, що з бюджету громади він не виділив ні копійки на цю машину. Мовляв, то медики купували, а він ніби як ні при чому.
Лікарня багато своїх автомобілів на початку війни віддала, е, ну, вилучили через військкомат, вилучили дастери на війну. Е, написали звернення на офіційне на обласну раду. Обласна рада виділила гроші в сумі півтора мільйона гривень і купили за ці гроші два, два автомобіля на первинку.
Все. Одною зараз їжджу я згідно розпорядження. Це жодної копійки з бюджету громади.
Це жодної копійки з бюджету громади.
Схоже, голова Ківерців неабияк забрехався. Достатньо подивитись у договір між ківерцівською первинкою та автосалоном. Чітко написано, що ціна договору понад два мільйони гривень. З них, увага, півтора мільйони коштів саме місцевого бюджету Ківерців. Бо і справді, куди іще подіти бюджетні гроші під час війни? І п'ятсот дванадцять тисяч власних коштів первинки. Директор медзакладу підтвердив, що кошти надійшли від Ківерцівської міської ради і просив їх у міськради.
Коли е, міська рада виділяла ці гроші, це були гроші спеціально на автомобілі?
Да, це були цільові кошти. Я знаю, що мені кошти надійшли на казначейський рахунок на проведення цієї тендерної процедури.
До слова, автівки закупили взагалі без аукціону. Як розповів очільник Центру первинної меддопомоги, він достеменно не знає, чому голові громади тепер знадобився їхній новенький кросовер.
Вони мій засновник, вони нам не дали клопотання, щоб на даний момент в зв'язку з, ну, передати на використання розпорядженням, на розпорядження, що просимо передати використання. Раз засновник вирішив, що в них є потреба для використання на даний момент цього автомобіля, можливо, інші якісь нагальні потреби. Я й передав.
А вони просили саме цей автомобіль, так?
Так.
Навіщо медики купували саме такий позашляховик? Як чуємо, збираються возити вакцини по віддалених селах.
Виїзд лікаря на виклик, або ми ж їздимо, ми і за вакцинами їздимо, і розвозимо ті вакцини. На мене сама дальня амбулаторія майже вісімдесят чи дев'яносто кілометрів від центру, це ж мережа геть розкинута.
Мовляв, поки не задощило, потреба не така гостра, тому машина возить Олександра Ковальчука. Чи побачать у селах після осінніх дощів новенький кросовер, хто зна, можливо, виявиться, що голові він важливіший. До слова, як і стадіон за сто сорок п'ять мільйонів. Олена Лищук для новин на часі.
Машину купили, а за газ не заплатили. Поки Ківерцівська міськрада виділяла півтора мільйони гривень на новий позашляховик, медикам Ківерцівської первинки відрізали газ. Про це меру Ківерців сьогодні розповіли місцеві жителі. Олександр Ковальчук, схоже, такою проблемою сімейних лікарів і не цікавиться. Каже, що це, що не знав про відрізаний газ.
Заходжу я там, де от там сімейні лікарі сидять біля парку.
Ага.
Так? Що це таке, що там газ відрізали? За неуплату.
То спитаю Марощука.
То на машину гроші є, а на газ для того, щоб потім людина захворіє зимою, прийде і не роздінеться, щоб її послухав доктор.
Я Марощука спитаю. Я вперше чую це.
І подивіться, там отакий
Тоже такого не чув.
Я теж.
кусок газу відрізаний.
Дивіться.
Це мені доктора сказали, я поїхала подивитися.
Діло в тому, що вони навіть не мають права, вони не мають права відрізати, вони шукають всякі шляхи, типу витоки, там
Да. Не
Перший раз
ще
знаю.
чую, що
що-небудь.
Дивіться, Хочу сказати, по первинній медицині, по первинній медицині там е, оголошений тендер на перекриття і утеплення і паркан даного приміщення.
Оце зайдіть і перевірте. І взагалі.
Щоб ви розуміли, це два мільйона наших, два з половиною мільйона їхніх грошей. Тобто так прийшов запит, написав Марчук. Те, що обрізали газ, я вперше чую.
Ну, от проїдьте там, подивитеся.
Особисто я зараз після нашої сам особисто туди піду.
Проїдьте, подивитеся. Позвоните тоді по-дружески, по-дружески.
Звичайно, жодних, жодних питань.
Олександр Ковальчук став телефонувати до директора Ківерцівської первинки. Той теж не відав, що діється у сімейних лікарів. Про те, що блакитне паливо медикам таки відрізали, обоє начальників дізналися ось як.
А що мені кажуть, що газ обрізали вас, чи що?
Алло. Кого обрізали?
Газ.
Ні, перший раз чую.
Я теж перше раз чую. Тобто ніхто за неоплату не обрізав.
Ні.
Не понял. Добре, дякую.
А вирізали якісь труби? Чекай, стоп. Що вирізали тут кажуть? Коли? А чого? О, бачиш, а я не знав. Каже Миколай, що мені сидять, що таки щось відрізали. Давайте ну, я виясню, що, що тут толку.
Дивіться, ви, бо тому що мені, мені, дивіться, подивіться, мені громадськість задає питання в Ківерцях, чому відрізали газ.
Завтра вас все одно на нараді буду, побалакаємо.
Я навіть вперше чую, мені люди, це навіть не працівники вашої установи, а мені задають це питання, я задаю вам, ви теж не знаєте. Якесь, ну, я не зрозумів.
Ну, те, це дивіться, це було з тими поставщиками, розумієте, то одні, то другі, то треті. Ми, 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 ми казали, ми заплатимо. Вони нам не виставляли спочатку рахунки, а потім нам несостиковка, і десь хтось прийшов, я виясню.
До слова, стало відомо, за водіння авто «Рено Колеос» на міського голову Ківерців склали адмінпротоколи. Як виявилось, він приїхав ним на роботу, при цьому не маючи при собі водійського посвідчення. Мер сказав, воно вдома, проте поліцейські навіть не знайшли такого в базі. Про пригоди за кермом ківерцівського міського голови Олександра Ковальчука чимало може розповісти реєстр судових рішень. Це п'яне водіння, розбита дача Луган і адмінпротоколи за кермування без водійського посвідчення загалом. Ба більше, суд першої інстанції навіть постановив позбавити водійських прав на п'ять років. Проте в апеляції це було скасовано. Обійшлися штрафом сорок тисяч. Як виходить з ухвали суду, позбавляти, схоже, не було чого.
Суд першої інстанції не вправі був застосовувати до нього стягнення у виді позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки в нього відсутнє посвідчення водія, оскільки він ніколи його не отримував, а отже не набував права керування транспортним засобом.
І ось біля міськради припаркована та сама вже скандальна автівка «Рено Колеос». Активіст Сергій Рижков у присутності поліції допитується, чи має Олександр Ковальчук водійське посвідчення, оскільки в рішенні апеляційного суду чорним по білому пише «ніколи його не отримував». Міський голова, почувши запитання, спочатку ніяковіє, червоніє, довго мовчить, а тоді береться за телефон.
Оскільки він ніколи його не отримував.
Ну, це адвокат займався, я знаю. Я не був на суді.
Ну, ні, запит від вас він писав.
Дивіться, я на суду не був.
Я знаю. Ну то ваш адвокат заявляє, що він ніколи не отримував. А отже, не набував права керування транспортним засобом. І суддя повірив вашому адвокату, вам.
Пан Ковальчук настоює, має посвідчення, просто воно вдома лишилось. Поліцейські пробують перевірити його наявність по базі, але, як завжди, в найвідповідальніший момент підводить техніка.
Ну що ви так до мене? Я ж винувата, що тут планшет так робить. Ви мене щось хочете запитати, чи що?
Зверніться до міського голови, там поліція дуже допомагає, і військова державна адміністрація.
Зараз ми все вияснимо.
Це нові планшети закупити.
Все ж таки, зловивши зв'язок з інтернетом, поліцейські кажуть, в базі водійського посвідчення Олександра Ковальчука не знайшли.
Ну, в базі немає, я не бачу. Ми дзвонили в адмінпрактику.
Тобто може бути, що і взагалі не існує в природі.
Може, і не існує зараз.
То, то у вас є посвідчення водія чи нема? Ну, по базі у вас його нема взагалі.
Ну як нема?
Ну так, по базі у вас його нема. Зараз вам напишуть три тисячі чотириста спочатку, все спочатку. Ви сорок тисяч заплатили? Ну і тепер знову вам пишуть. У вас нема посвідчення водія?
Дивіться, дивіться.
То покажіть його і все, і всі питання закінчаться.
З собою, з собою немає, але я вам особисто покажу.
А в базі чому у вас його немає? В базі поліції вашого посвідчення немає.
Знаю, чого його там немає.
Ну то покажіть його.
З собою немає, я вам завтра покажу. Я запишу у вас номер телефону, в мене нема вашого номера, і я особисто вам покажу.
Добре, запишіть.
Домовились?
Ну, домовились, але зараз на вас протокол складуть про, про адмінпорушення.
Втім, міський голова настоює, посвідчення має, але от халепа знову не при собі. Схоже, попередні рази нічого не навчили чи як.
Я їжджу з водієм.
То ви казали, що ви приїхали сьогодні самі.
Весь час от, е, ну, сюди сьогодні приїхав. А так я їжджу з водієм. У мене є водій.
І без прав.
Водій ну, в машині не має права. Складайте протокол.
Поліцейський таки складає адмінпротокол за сто двадцять шостою статтею КУпАП.
двадцять третій рік, о нуль восьмій годині п'ятнадцять хвилин в місто Ківерці по вулиці Шевченка керував автомобілем Рено, держномер А С п'ятдесят дев'ять одинадцять Н К, не маючи права керування, даним Т З вчинене повторно протягом року. Пункт правил два один А, стаття сто двадцять шість, частина п'ята, я написав вам на п'ятнадцяте вересня о десятій годині Ківерцівський райсуд.
Тож в колекції адмінпротоколів за водіння без посвідчення у міського голови Ківерець поповнення. Цього разу за кермування без прав новеньким Рено Колеос. Між тим, як сказав сам пан Ковальчук, розбита дача Луган досі в ремонті. Але де – невідомо. Міський голова вирішив про це не розповсюджуватися. Юлія Остапович, Неля Прокопчук, з Ківерець для новин на часі.
Ну а після того, як поліція не знайшла у базі даних водійського посвідчення Олександра Ковальчука, той в обідню пору вже засвітився в сервісному центрі ем ве ес у Луцьку. Очевидці так були здивовані побачити ківерцівського голову біля учбової машини, що почали його фотографувати. Той справляв враження учня, який прийшов здавати екзамен. Військові та активні мешканці міста Ківерці навідались до міського голови. Розмова була сфокусована на стадіон, який у Ківерцях планували збудувати за сто сорок п'ять мільйонів гривень. Присутні таки настояли. Відповідний договір з підрядником має бути розірваний. В кабінеті міського голови Ківерців людно. Місцеві активісти разом з військовими прийшли поговорити з Олександром Ковальчуком. Тема все та ж, яка прославила в лапках місто на всю країну. Нагадаємо, в червні ця міськрада оголосила тендер на дві закупівлі на ремонт футбольного поля і бігових доріжок в сумі сто сорок п'ять мільйонів гривень. Переможець – будівельна корпорація ер ес ге. Громадськість обурилась: такі витрати під час війни, особливо коли нашим військовим на фронті не вистачає необхідного забезпечення, щоб нищити ворога, не на часі. В результаті торги таки скасували, але будівельна корпорація виграла спір в антимонопольного комітету та примусила мерію чотирнадцятого серпня укласти з нею угоди на будівництво цього стадіону. Люди наполягають, без стадіону нині можна обійтись. А якщо мерія має зайві гроші, краще нехай спрямує їх на потреби військових.
Стадіон у нас побудується за сто сорок п'ять мільйонів.
Та ніхто його будувати зараз не буде.
А, ну, не буде, але, припустимо, хотіли. А скажіть, будь ласка, який у нас спортивний майданчик в четвертій школі, який у нас спортивний майданчик в гімназії, який спортивний майданчик?
Дозвольте, додайте, я скажу. Так,
Та отут оце він говорить, що треба виховувати. Оце ви.
Буду, якщо побудуєш стадіон, то він так само буде закритий і хрен будуть пускати. Бо та, та як кругом це робиться.
Ліги, щоб ставити стадіон з таким кошторисом.
Під час війни такі кошти
Не можна витрачати.
Подискутувавши півгодини, дійшли до того, що підписаний договір з підрядником таки розірвуть.
Ми викличемо Грибука, викличемо юриста, щоб він подивився, як без різних проблем розірвати договір. Що робити от в громаді? На, от, на яку громада роботи підтримає, крім реабілітаційного центру? Реабілітаційний центр, він буде будуватися.
Гроші З С У всі.
Не можемо віддати.
Ні, ну не всі.
Всі.
Не можемо гроші віддавати на З С У. Не можемо.
Треба придумати, як і все.
Дороги, дороги, я сказав, це моя думка.
Дайте я скажу, як по, по грошам. Я ж вам кажу, що ми можемо купити тільки, от ви ж активний, як ти знаєте, ми не можемо купляти, от, наприклад, дрон три Т, тому що він йде вже з військовими. Обичний дрон ми купляємо. Екофлок, те, що дозволено, ми купуємо.
Між тим, ініціативна група мешканців каже, варто подумати про те, яким чином міська рада може допомогти з фінансуванням запитів від військових, оскільки потреб є чимало.
сімнадцяте вересня, скільки коштує зробити? Ну, це, що від вокзалу пішла туди в кінець.
Соборності.
Соборності зараз.
Ну, ще її ніхто ж не робить.
Ну, скільки от закладено?
За кошторис двадцять п'ять мільйонів.
Да. двадцять п'ять мільйонів.
Да, кошторис.
Так.
Скільки екскаваторів буде?
От ми жили тридцять років без тих доріг. Ми можемо зараз прожити рік, два, три до закінчення війни.
Так ніхто ж їх... Та ми ж їх і не робимо.
Їх і не треба зараз робити.
Ми їх не робимо. Ну, кошторис від, від Ж Д.
І люди це повинні зрозуміти всі.
Тобто дороги ви робити не будете до кінця цього?
Ні, будемо, але ну, як, такі асфальти класти не будемо.
Капітально.
Зараз тільки підписаний договір вулиця Залізниця, вулиця, як та вулиця написана?
двадцять п'ять мільйонів, ні?
Угу.
Ні, Стуса і, і Залізниця, Стуса
Стуса, там рядом за.
Це одна вулиця двадцять п'ять мільйонів.
і там, де Сень живе, як Заводська. Це е, і Воровського. Ці ще три вулиці мають, по, згідно договору підписано, до кінця року має бути зроблено.
Виділили гроші для голова наш у Фейсбуці каже, що підписав Олександр Ковальчук про те, що сотій бригаді виділили п'ять і шість десятих мільйона.
Так.
Так, так. Сказали, виділили, ну ми вже всі раді, да?
Угу.
Але ну чому голові не треба було сказати, на що виділили? Ну поясніть людям, на що ви дали, на що, я знаю, що я кажу, на що ви дали п'ять мільйонів шістсот.
Ну, це трошки може бути, ну...
Тому що коли я почала слухати комісію і слухати сесію, то вийшло, що це дали на ремонт будівель.
Так, так.
То можна сказати, що це не на фронт хлопцям дали, не на е, ці, не на дрони, не на перев'язочні, не на турнікети, не на це все.
Да.
А ми дали для того, наприклад, щоб і далі продовжити.
Втім, військові кажуть, на оці паперові справи на фронті інколи просто немає ні можливості, ні часу. До того ж, такі речі, як турнікети, берці і навіть безпілотники, які йдуть на передову, на баланс не ставляться, бо поки документи на них впорядкуються, ці предмети можуть бути вже знищені.
Люди, які займаються тими дронами бойовими, вони можуть купити, їм просто передайте гроші, вони від, вони
Року.
Як їм передати гроші?
від, відзвітуються.
Ну от питання, як їм передати гроші? Ну ви говорите вже третій раз.
Ну механізм такий зробити.
Ну механізм є, якось
Як передати гроші?
Ви запитали, що вам що нам треба.
волонтерським організаціям передають гроші.
Ми сказали, треба дрони.
Ми почули, ми почули, ми почули.
Ви кажете, ми їх не можемо купити. От тепер давайте знайдемо собі
Ні.
Закон забороняє нам купити.
механізм, щоб ми його могли купити.
Ви кажете, їм передати гроші.
То не ви купляєте, є, є волонтерські організації, які, таким, які можуть закупити ті дрони.
Яким чином? Ми передамо. Як
Не можна,
Є фонди.
передати гроші, скажіть?
не можна кидати.
Не можна передати гроші.
Чого? Ну ви ж бюджетний комісія.
За що гроші? Ми ж маємо написати, що це за гроші. За що вони?
Ну так ви п'ять з половиною мільйонів віддали і не знаєте на що.
Просто написати за щось, але за дрони?
А тут дати три, а триста тисяч дати на дрон, то ви не
Ну, як, як п'ять мільйонів віддали просто так, дійсно.
На що?
Не знаєте на що.
можете.
Ну на кеч.
Це що це за ерунда така?
Був запит, і ми його віддали. п'ять мільйонів. Все правильно.
Що берці, що оця футболка, що оцей мавік, це одне і те
Да.
Це розхідний матеріал.
саме. Це розхідний матеріал.
Його за те не
Тож, висловивши всі свої зауваження та побажання, активні мешканці разом з військовими покинули приміщення міської ради. Далі, так би мовити, слово за мерією. Чи почули вони те, що хотіли донести їм їх мешканці? Побачимо у майбутніх діях та вчинках міського голови. Юлія Остапович, Неля Прокопчук, з Ківерців для новин на часі.
двадцять безпілотників від Луцької громади за бюджетні кошти на запити військових вдалося закупити необхідну для наближення перемоги техніку.
Переважно це частини, в яких служать лучани, волиняни, це чотирнадцята бригада, це і наша сота бригада територіальної оборони, другий стрілецький батальйон, інші бригади, в яких служать лучани і волиняни. З сьогоднішнього дня розпочали процес передачі, відповідно, військові частини для того, щоб військові використовували ці дрони для роботи, тому що ми знаємо, що без безпілотників, без дронів дуже важко проводити роботу, тому що на сьогоднішній день фактично це очі наших військових. Окрім того, зараз також оголосили нову закупівлю, на понад вісім мільйонів гривень знову купляємо, понад п'ятдесят дронів, там будуть і прості Mavic три дрони, будуть і дрони з тепловізором, тому що в нічний час необхідно працювати дронами з тепловізором, будуть і дрони, які мають, скажімо так, покращений радіус дії за рахунок того, що мають камеру, яка в декілька крат збільшує зображення. Ну, ті дрони, які в нас просять військові, ми ті і закупляємо.
Як повідомив луцький міський голова, станом на сьогодні з бюджету на запити військових виділено понад двісті мільйонів гривень. Окрім того, щомісяця працівники міської ради та комунальних підприємств віддають одноденний заробіток на потреби зе ес у.
Понад сто сорок дронів вже придбала наша Луцька міська рада, за які придбано і зимовий одяг, і тепловізори, і, і планшети, і старлінки, і зарядні станції, багато-багато іншого, того, що найбільш необхідно в умовах активного ведення бойових дій.
Це без одноденного заробітку чи це?
Це суто гроші міського бюджету, це без одноденного заробітку.
Мгм.
Той одноденний заробіток, який збирають наші працівники міської ради, працівники комунальних підприємств, установ і закладів, більше двадцяти мільйонів гривень зібрано. Майже п'ятдесят автомобілів було куплено, тому що автомобілі, ті, які ми завозимо за кордону, їх за бюджет неможливо купити в силу різних бюрократичних процедур, тому ми купляємо їх таким чином. Бронежилети, каски, так само і тепловізори, і дрони купляли за ці кошти, гуму для автомобілів, і старлінки. Також купляли дуже багато різного спорядження для наших військових.
У квартирі на проспекті Соборності у Луцьку мешканці виявили кажанів і викликали рятувальників. Як з'ясували ДСНСники, у помешканні на дев'ятому поверсі кілька десятків кажанів. Ймовірно, вони залетіли до квартири, де кілька днів не було власників, а вікна при цьому були відчиненими.
Ми оперативно прибули туди, їх побачили, що їх пару десятків. І ловили ми їх в рукавицях і в бойовому одязі. Ми, коли їх зловили, ми випустили їх на вулицю.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам вечора і до зустрічі в ефірі.
У Луцькій громаді запускають масштабний проєкт, аби впровадити сучасні технології очищення і поліпшення якості питної води, а також забезпечити надійність водопостачання. Очільник комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк наголосив, у рамках проєкту модернізують Дубнівську станцію водопідготовки.
Єдиний шлях покращити воду – це виключно впроваджувати сучасні, сучасні технології. Світ постійно рухається. Ми зупинилися на сьогоднішній момент на технології польської компанії Crevox. Які переваги є? Ну, перш за все, це низькі інвестиційні та експлуатаційні витрати. Використовується технологія Каліган. Вона дуже мінімізує площу при великих об'ємах. Промивання фільтрів тільки здійснюється сирою водою.
Віктор Гуменюк наголосив, нині все працює. Втім, оскільки станції майже п'ятдесят років, тож без її модернізації місто може лишитись без якісного водопостачання. Оновлена станція має бути потужною.
Її загальна потужність має бути двадцять чотири мільйона літрів на добу. Це фактично сімдесят відсотків від потреб міста Луцька по питній воді. Враховуючи, що це фактично буде вісімдесят п'ять відсотків Дубнівської насосної станції, ми якраз перекриємо ту зону артезіанських свердловин, які мають дуже високий вміст забруднюючих речовин, забруднення, для того, щоб саме по цій технології, саме використовуючи сучасну систему, суттєво підвищити якість питної води.
Суттєвим є те, що станцію планують оновити без зупинки водопостачання. Луцькводоканал встановить і модульні станції водопідготовки в населених пунктах Луцької громади.
Ми закупимо дві станції, які повністю в себе включають всю технологію очистки. Відносно дорога вода буде, але воно не буде впливати на тариф для людей, тому що це все йде, у нас є єдиний тариф.
двадцять третього серпня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме малохмарна погода. На заході подекуди можливі дощі. Вночі від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти трьох градусів за Цельсієм. На сході незначна хмарність. Вночі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів тепла. На півночі хмарна погода, подекуди ясно. Вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. На півдні ясна погода. Вночі від двадцяти до двадцяти одного градуса за Цельсієм. Вдень від тридцяти двох до тридцяти трьох градусів вище нуля. В центрі хмарно з проясненнями. Вночі від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень від двадцяти семи до тридцяти одного градуса ртутного стовпчика.